Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon. Поїхали! Як ви бачите, я і досі на відпочинку, тому зараз я пишу не зі звичної студії для вас, але хочу коротенько накидувати матеріали для того, щоб нічого для себе не пропускати. Я знаю, що відео будуть виходити з невеличкою протяжкою по таймінгу, але краще так, чим ніяк взагалі не працювати, не комунікувати і не висвітлювати те, що відбувається на сьогодні. Тому з тебе, як завжди, вподобайка, поширюй відео, поширюй крипту українською, а я починаю. Сьогодні ми коментуємо WORLD, але не ту шуміху, яка зараз на хайпі, на слуху. Сьогодні ми поговоримо про WORLD як токен, який залишився в портфелі, якщо він у вас залишився в портфелі, і про те, що я особисто буду з ним робити, і як варіант можете робити і ви. Дивіться, якщо зараз я виходжу по ринку з WORLD, я в плюсі на плюс 30 центів, це ось прямо дивлячись на те, що зараз на екрані. Зараз він по 1,26, ну типу по 95 брали, плюс 30 центів єсть, можна виходити, щось зафіксувати і забути. Але, ну, я, мабуть, ні. Я, мабуть, не буду виходити. Я, мабуть, все ж таки вирішив для себе, що буду чекати. Тож, прийняв рішення для себе нічого не лити, а залишити все те, що є на руках, і по факту вже проторговувати на чомусь більш позитивному. Але те, що я розумію 100%, це те, що до наступного розлоку бажано, мабуть, було все-таки їх позбутися. Розлоки дуже короткі, це та проблема, про яку я говорив ще до взагалі початку торгів. І ми бачимо, побачили, розуміємо тепер, що токен на WhiteBit будуть скидувати не лише ті, хто купували на WhiteBit, а прийдуть всі до нас за гарною ціною і спокійненько будуть проливати далі. І це, напевне, найбільша проблема. Тому все ж таки я до там якого 21-го, 22-го грудня наступного розлоку ретельно слідкую за тим, що відбувається, і при більш-менш нормальній ціні буду скидувати для того, щоб поступово відбивати ті кошти, що ми закинули. І, звісно ж, бажано 1000 відбити не через рік, а значно швидше, тому хоча б по ціні X2 потрібно відбивати, щоб отримати 1000 за півроку. Що ж звучить дуже жахливо, чесно вам скажу. Але, знову ж таки, не про те. Тому зараз тримаю, скидаю по ситуації, тоді, коли ціна буде, ну, около або від 2 доларів. Від цієї ціни починаю скидувати і якось повертати, знову ж таки, свої інвестиції. До речі, я дуже щасливий, що декому я все ж таки допоміг, бо мені люди писали, дякували за мій постик о 12 годині 21 числа в Телеграмі стосовно того, що я виставлю такі-то ордери, це вам орієнтир для того, щоб поставити свої ордери. І ці люди виставили ці ордери плюс-мінус схожі, і ситуативно підлаштувалися і благополучно закрили, скинули весь проект, ну, весь токен, і непогано заробили. Тому тут реально я дуже довольний, дуже щасливий, що мені, хоч не великій кількості, але вдалося допомогти. Сам же повівся на ту передторгову ситуацію, базару нуль, тому тут без коментарів, всі ми вже це добре знаємо.